Що я ще хотів сказати, тут, тут е, дуже важлива і дуже принципова річ. Це є відкритість і це є доступність усієї цієї інформації. Але ця відкритість і доступність в першу чергу повинна стосуватися, власне, публічних осіб. Тому що, допустимо, тій самій Польщі, тій самій Чехії, будь-який громадянин, він може прийти в архів, який, до речі, є окремою структурною одиницею Інституту пам'яті, і отримати інформацію про президента, про прем'єр-міністра, про свого воєводу, про маршалика, про будь-яку публічну особу. І ця інформація абсолютно відкрита. Так, ми розуміємо, що для цього потрібно буде певний кавалок часу, очевидно, що не малий, тому що опрацювати весь цей мах документів, воно не є так просто, але це потрібно робити і робити якомога швидше. Це є перше. Друге, що так само принципово відрізняє польську люстрацію від е, нашої української. Дуже багато було критики у нас в Україні, коли люстрацію хотіли поширити на виборні посади. Але, наприклад, в тій самій Польщі люстрація поширюється і на виборні посади. Люстрація там так само поширюється на адвокатів, на нотаріусів, на, так само на юридичні.